В ефірі Дніпропетровськ. Вітаємо усіх, хто любить і слухає радіо. Як завжди, о такій порі програма обласного радіо «Моє рідне село». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Цвітень, красенець, дзюрчальник – усе це квітень, четвертий місяць року та полудень весни. До речі, сучасне означення «квітень» вживається порівняно недавно в Україні. В давнину його іменували березнем, такий собі дуплет. Давні латиняни іменували його апріліс, а ще раніше існувало апрікус, апрілюм, тобто сонячний. Дійсно, сонця побільшало, земля, кущі та дерева це відчувають, наповнюючись соками природи. Так і ми. Поетеса, наша землячка Любов Голота, поетичними рядками означила цей стан. Весна стрімкіша за моє життя. У ній все мішма, березень і квітень, відкриті води, голоси відкриті, і їх вечірнє нелунке злиття в глибокім небі, в місячному вітті. Здається, навесні здатен народитися і сам свіжий погляд на життя, той оптимістичний, з надією, яка українців ніколи не полишає, якими б скрутними не були часи. Василь Соловей написав: «Край небо сіре і лиман похмурий, в очерети німі й говірки заплутались несамовиті бурі і вкрадені вітри у вітряків». Ми усі колись замислюємося над суцвіттям триєдності буття, минулим, теперішнім та майбутнім. Є серед нас люди, котрі вміють резонувати, відгукуватися відразу на різні періоди часу, осмислюючи докорінно і життя, і долі. Таким був Олесь Гончар, видатний український письменник, народжений 3 квітня 1918 року у Ломівці. Колись це була околиця Катеринослава, а нині частина житлового масиву на Лівобережжі, який ось нещодавно отримав давню назву Ломівський замість Фрунзенського. Є тут вулиця Клубна і будинок за номером 25, в якому Олесь Гончар, повернувшись з фронтів Другої світової, жив певний час у своєї старшої сестри Олександри та її чоловіка Гаврила.
Тут Олесь Гончар писав «Мудрий камінь», «Прапороносці», «Альпи» і навчався у нашому Дніпропетровському університеті. Торік восени 14 листопада не стало Олександри Терентіївни, яка палко любила брата і, хоч ніколи не навчалася у школі, усі його твори прочитала і зберігла у цій хатинці пам'ять про нього. Тут книжки, фотографії, листи, речі Олеся Гончара. Чимало людей звідусіль приїздили сюди, і усіх Олександра Терентіївна радо зустрічала, навіть у поважному віці. Прожила ж вона 101 рік. До речі, день її народження також у квітні, 4-го. Напередодні ми мали змогу поспілкуватися із її молодшою донькою Тетяною Гаврилівною, племінницею Олеся Гончара, яка побувала на традиційних гончарівських читаннях у Національному гірничому університеті.
Сумно цієї весни, тому що мами немає. Я кожної весни завжди відмічала цей день і вдома, і в Києві, і в університеті. А тепер буду відмічати сама.
Перша весна без мами.
Без мами, да. Я її завжди фотографувала, вона дуже любила фотографуватися весною. Завжди з квіти.
Прожила вона довге, тривале життя, 101 рік, 102 рік пішов. І ви завжди були біля неї. Воно було осяяне любов'ю і до власних дітей, і до брата Олеся Терентьєвича Гончара.
Вона скільки могла, скільки збирала усі і експонати, і людей. Вона дуже любила, щоб до неї приходили, дивились. Вона кожного завжди заводила в кімнатку в музей і говорила, це музей Олеся Гончара. Так.
А як тепер от приходять у ці дні туди люди?
І тепер оце зараз...
Ви зберігаєте, продовжуєте зберігати цей будиночок?
Так, я хочу зберегти його і запрошую всіх, щоб приходили. І вже 8 числа прийдуть туди студенти із Національного університету імені Олеся Гончара, вже домовились. І 16 числа вже домовились приїздять в наш храм, біля нас недалеко побудований, паломники. І вони вже замовили на 16 квітня, вони прийдуть подивитися цей музей. Так що я думаю, що і учні ще прийдуть із школи. Я думаю, що дорожка не заросте до творчості і спогадів про Олеся Терентьєвича Гончара.
Він вас любив, ви дуже багато часу проводили в їхній родині.
Він мене поважав, я так почувала, <laughs> що він мене поважав.
Угу.
І дуже любив, коли я приїжджаю. І останній раз, остання зустріч із мамою була. Я взяла відпустку на тиждень, взяла маму, взяла квитки і повезла її до Олеся Терентьєвича. І цей тиждень ми були на дачі, спілкувалися, я бачила, як тепло він, так йому було дуже добре.
Це літо 95-го року.
Це було кінець травня 95-го року.
Олесь Гончар, розмірковуючи у своїх романах про людське, закликав берегти собори власних душ. Образ собору у його одноіменному романі поставав не лише як культова споруда, а насамперед те, що людину робить людиною – правда, вірність, сумління, відповідальність і любов. Принагідно перечитайте Гончареві новели «Дорога за хмари», «Чари комиші», «Микита Братусь», «Щоб світився вогник», а ще «Тронку», «Берег любові», «Бригантину», ну і інші книжки також. Адже в книгах ми знаходимо те, чого нерідко бракує в житті. Традиційні подорожі селами Придніпров'я із письменником та краєзнавцем Миколою Чабаном у програмі «Моє рідне село». Спасибі усім, хто відгукується, пише листи, хто розповідає про свої села. Отже, слухаємо Миколу Чабана. Село Старі Кодаки. Тут завжди є чому подивуватися. Ви вже побували цими днями в цьому селі.
Ну, коли заїжджаєш в село, вас зустрічає клуб, будинок культури, через дорогу школа ще земської побудови. Поряд з клубом високий частокіл, це тут діє школа «Спас-Штурм». Тобто це одразу перегукується з тим частоколом, який був на фортеці Кодак, яка є привабливою для більшості відвідувачів цього села, які спеціально їдуть з різних куточків України і не лише України. Багато поляків тут побувало, бо фортеця будувалася 1635 року на замовлення польського уряду французьким інженером Бопланом, який видав згодом опис України, і ми йому вдячні за це, склав карти України, лишив описи українців і татар, які населяли південні території тодішньої польської держави. І ось, заходячи в клуб, ми потрапляємо в кабінет директора Ніни Олексіївни Протопопенко, яка, мабуть, уже 20 років тому створила тут краєзнавчий музей. Вас зустрічає етнографічна старовина, картини, плани. Експозиція розповідає не лише про фортецю Кодак, але й про лоцманів, які так само жили в селі. І ось буквально на початку цього року, не доживши 2 місяців до свого сторіччя, помер останній лоцман Павловський, людина, народжена в далекому 916 році, учасник війни, Цікаво, що народжений в Севастополі, куди його мама поїхала провідувати чоловіка, і там народився Павловський.
Це є оте справді одне із місць, які для самої історії України надзвичайно важливі.
На жаль, історичний пейзаж довкола фортеці спотворюється, виростають сучасні особняки, паркани, душа болить. Кілька днів тому ми були, білборд, який був встановлений кілька років тому, пошматований, абсолютно незугарний, нікому діла немає. Прикро, влада міняється, революції, контрибуції, все що завгодно, а Кодак сумними очима як дивився, так і дивиться. Багато сміття, приїздять не дуже культурні люди пекти шашлики, кидають там те, що після себе залишають. Прикро возити гостей, прикро, що, виявляється, Дніпропетровщина неакуратна, сміття скрізь, по всій області. Ось ми зараз проїхали 100 кілометрів, і дуже прикро, засмічена область, і таку ще пошукати таку область брудну.
Ой, на горі край села стоїть кузня немала, а в тій кузні коваль клепле, а в коваля серце тепле. Відомі рядки Івана Яковича Франка і близькі серцю нашого земляка, народного артиста України, професора Національної музичної академії імені Чайковського Григорія Якимовича Гаркуші. Бо народився він рівно 75 років тому в родині сільського коваля у селі Шестерня Широківського району. І хоч нині він давно живе у Києві, 45 років був солістом Київської філармонії, творчі шляхи свого часу вели його далеко від України, наприклад, до Канади, США, Фінляндії, Угорщини, Іраку, В'єтнаму і так далі, все ж рідне село на Дніпропетровщині тримав завжди отим серцем теплим. Колись, відвідуючи Шестерню, ми познайомилися із старшим братом Григорія Якимовича Іваном. Незабутня його розповідь про рідне село. Нещодавно ж зустрічалися із Віктором Якимовичем, який чимало років був провідним солістом Дніпропетровської опери, нині ж викладач Дніпропетровської консерваторії. Уся родина Гаркуш талановито музична. Це все йшло від батьків.
Батько мав сильний і красивий за тембром баритон, голосистою була й мама, співала в церковному хорі. Григорій Якимович згадував: «Музика була зі мною змалечку. Зробить мені тато гармошечку з газети, я намалюю гудзички і граю, приспівуючи. Ой, що ж то за свято, коли їсти багато, коли сала шматок, ще й зелений огірок». Цю пісеньку, як і деякі інші, я перехопив від дорослих, уже в 6 років грав на балалайці, трохи згодом на гармошці. Григорій Гаркуша був першим випускником Дніпропетровського музичного училища імені Глінки, хто вступив до Московської консерваторії. До речі, без іспитів. Лише після прослуховування приймальна комісія аплодувала абітурієнту. Рідкісний, погодьтеся, випадок. Ефір, як і простір, і, зокрема, музичний, безмежний. І голос, який у ньому звучить, долає відстані, аби відгукнутись у чиїсь душі щемом, добром, радістю. Завершуємо програму піснею у виконанні народного артиста України Григорія Гаркуші із найкращими йому побажаннями на ювілей та життя. Рідне село.
Приносить легіт пахощі духмяні, і шлях біжить полями до села. До тебе доля знов, село кохане, з доріг далеких сина привела. Село моє навіки ти єдине, для мене ти найкраще на землі, частинка серця і країни, візьми мої всі радощі й жалі. Ніде так ніжно не лунає пісня, ніде не світять ясно так вогні. Широкий світ, та в нім без тебе тісно, ти височин для крил даєш мені. Село моє навіки ти єдине, для мене ти найкраще на землі, частинка серця і країни, візьми мої всі радощі й жалі.
Широкий світ, та в нім без тебе тісно, ти височин для крил даєш мені. Село моє, навіки ти єдине, для мене ти найкраще на землі, частинка серця і країни, візьми мої всі радощі й жалі. Частинка серця і країни, візьми мої всі радощі, жалі.
Зичимо усім добра. Програму цю, як завжди, підготували звукорежисер Олександр Сохач, авторка та ведуча Валентина Орлова. До зустрічі!